Радий вас вітати в стінах Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка і, зокрема, в нашому навчально-науковому інституті професійної освіти та технологій. Розкажіть, будь ласка, про себе, де працюєте, чим цікавитесь?
Вітаю, Григорію Васильовичу. Мене звуть Оксана Рекун, я закінчила ще тоді технологічний факультет. Зараз працюю у сфері журналістиці і саме, зокрема, на Суспільному. Мої інтереси – це інформація, телебачення, інтерв'ю, сайт, діджитал і все-все-все.
Тобто у вільний час, весь час у телефоні.
Немає вільного часу у сфері журналістики зовсім. Тобто ти повинен бути в інфополі двадцять чотири на сім. Особливо зараз під час війни.
Ну так, розумію. Під час навчання, що вам запам'яталося найбільше із традицій факультету, ще тоді ж був технологічний факультет?
Класна є така традиція, я ще не була студенткою, але у мене було коло друзів, які о, навчалися на технологічному факультеті. Це осінній бал. От з усього, що мені запам'яталося, це він. Тому що кожного року я на ньому була присутня. Навіть тоді ще студенткою не була, вже мене забирали з собою, мені так сподобалася ця якась атмосфера, костюмовані оці вечори, треба щось придумувати було. Якось так це все затягувало, заворушувало, що мені це до вподоби.
Тобто відпочинок був класний.
Відпочинок був класний.
А ось саме складно було вчитися на інженерній спеціальності, ви ж все-таки на професійній освіті вчили.
Професійної освіти інженерна спеціальність не скажу, що повністю легко, тому що є технічні якісь предмети, там технічна механіка, фізика та, та сама, вища математика, креслення, нарисна геометрія – це взагалі був якийсь жах для мене, для людини, для дівчини, можливо, я так б навіть сказала. Я тоді перший курс, і нарисна геометрія – це був якийсь такий вау, <laughs> треш. Це найскладніше було, але справлялися, допомагали викладачі, підказували. Якщо ти стараєшся, тобі підскажуть, допоможуть. Якщо не стараєшся, то, звісно, воно всюди так. Тобто у мене, мені навчання давалося з школи легко, тому були складнощі, але вони вирішили.
І ось так от те, що було складно, воно якось допомогло в повсякденному зараз житті, в професійному житті.
Так, тому що є складність, і в тебе одразу е, є така штука, спрацьовує, тобі, тобі треба це вирішити. Ти шукаєш шляхи вирішення, ти не впадаєш у відчай, ой, мені складно, і все. Ні, у тебе, у тебе мозок працює, щоб треба щось знайти.
Щось не можеш вивчити, так? Ось ця сфера студентського життя, да, вона З одного боку складна тим, що да, достатньо велика кількість навчального матеріалу треба перевернути, але й коло друзів досить велика з'являється за рахунок того, що ми навчаємося в університеті. А в професійному житті от зараз, тому що ви спілкуєтесь з дуже багатьма людьми і необхідно налагодити зв'язок з багатьма людьми, це ось допомагає те, щоб студентські роки були активними.
Вітаємось. Допомагає, звичайно, тому що є така штука у журналістиці, тобі треба коментар когось, і ти згадуєш, о, о, експерт по велосипедах, Максим Павленко, є такий.
<laughs> Є такі.
Є такий, неподалік від Суспільного працює все. Максиму телефонуєш чи пишеш, Максим хоп, коментарчик записав.
Так, дуже класно.
Там ще когось, якщо не знаєш напряму людину, то знаєш так, а він там з тим-то з тим спілкувався, можливо, через нього. І так, звичайно, допомагає, коли таке коло друзів, коли ти активний, ти спілкуєшся з людьми, і вони тобі потім допомагають.
А чи ось після навчання в вузі ви шкодуєте те, що провели студентські роки? Все ж таки це п'ять років, ну, великий термін. А, можливо, це згаяний час,
Я б не сказала, що це згаяний час, тому що так можна казати про все і всюди, що там, якщо десь не виходить, то ти згаяв час. Ні, то у кожного воно по-різному. Я не скажу, що це так треба робити, ось тільки так поступаєш на п'ять років і навчаєшся. Ні, якщо у тебе виходить поєднувати роботу навчання, окей, класно. Якщо не виходить, є ж різні люди, треба було виходити з тієї зони комфорту, але це потрібно робити, і у когось він на першому курсі, у кого на п'ятому, у кого після університету. Але головне – це знайти своє призначення потім.
і одразу навряд чи так можна знайти, і після школи вже бути впевненим, що ти, ось твій професійний шлях.
Я б так сказала. Звичайно,
А ось що б ви не змогли реалізувати в своєму житті, можливо, навіть в своєму власному житті, ну все ж таки без вищої освіти.
без вищої, що би не змогла зробити без вищої освіти, це бути впевненою в собі. От це поєднання у мене ситою голодною людиною на часі, в час війни, взагалі я навіть не можу його відкинути, тому що самореалізація, самооцінка, самовпевненість, тому що я знаю, що мені потрібно і куди я хочу йти.
Тобто така самореалізація така, да?
А спілкуєшся з людьми іноді без вищої освіти, я не скажу, що всі, багато хто є теж впевненим у собі, доволі такі, але вони, так, так, але вони якось розпиляються багато, то там, то там, то там, а оце ж таки вища освіта вона якось гуртує.
Ну, є ерудовані зразу після школи досить люди.
Ти вже знаєш, що тобі треба, ти вибираєш якийсь шлях і по ньому йдеш. Навіть якщо я закінчувала інженерну спеціальність, зараз працюю в журналістиці, через п'ять років, можливо, там не буду працювати десь інше, але от ця мобільність іще, яка вища освіта дає все ж таки цю мобільність і впевненість, що ти можеш, ти можеш те, те, те. А інженерна наша спеціальність, що ми взагалі якісь такі мобільні. Ми можемо і гуманітаріями бути, і технарями, і журналістами. Як ви. От у нас якась така штука є класна на факультеті. І я запам'ятала фразу випускниці однієї Інна Кужель, згадаю її тут, вона сказала, мені фак-, мене факультет навчив вирішувати проблеми. У мене вона є, я її пішла, вирішила. Оце якось воно мені так закарбувалось теж в пам'ять.
Тобто це от підготовка до такого та активного життя.
До життя.
Да? Тому що ми от сьогодні згадуємо дуже активних студентів, цікавих, і ми будемо, маємо надію, що з ними теж поспілкуємося особисто. А, а як ви вважаєте, чи є у наших випускників навчально-наукового інституту професійної освіти та технологій ось такі сформовані якості, які дають можливість до професійної мобільності на ринку праці, ну, на сьогодні?
І я вважаю, що так є, тому що дійсно великий спектр. І та сама там професійна освіта, якась кулінарія, харчова промисловість, автосправа, графічний дизайн. Це дозволяє людям, графічним дизайнерам взагалі працювати на фрілансі. Це класно, десь сидіти в віддаленому куточку України чи за кордоном навіть і працювати, і допомагати.
Да, попри все, що, що це педагоги, ну да, підготовка педагогів, але фактично люди ж можуть працювати, і у нас дуже класні на сьогоднішній день графічні дизайнери, які працюють у студіях і досить успішні.
Попри все.
Так, і теж маю надію, що ми теж з ними поспілкуємося.
Ну і подруга моя також, вона закінчувала графічний дизайн, напевно, і вона займається і програмуванням, вона пішла, і у неї і онлайн-уроки вона діток навчає з різних країн світу, тобто якась онлайн-школа є. Тобто поєднання таке класне, тобто вона навчається щось новому, програмуванню, там щось взагалі інша сфера, тут хоп, вона там урок може провести, так, а це ж не всі зможуть з дітками працювати, це підготовка, звичайно, гнучкі.
Ну да, так, такі будь гнучкими до сьогоднішнього день, до вимог праці.
От, да, оця підготовка, підготовка педагога і ще суміжної спеціальності, це от, от та штука, яка, напевно, необхідна, та, знаєте, такий проміжок е, гнуч-, гнучкості, який дозволяє нам викручуватись. Сьогодні є можливість працювати педагогом, працюємо педагогом, там щось погано чи зарплатня не влаштовує, хоп, перемкнулося кудись в іншу сферу, треба трішки довчитися і більше знань.
І наостанок, що б ви порадили на сьогоднішній день нашим студентам нашого інституту?
Віри в перемогу, у світле майбутнє, не зупинятися на тому, що у нас є, хоч як би це не було тяжко, важко і внутрішня якась паніка все ж таки присутня, але треба вірити в себе, в Збройні Сили України і з холодною головою підходити до всього. Все буде добре.
Дякую.
Дякую вам, Григорію Васильовичу.